Друзі, всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRIN Інвест, і сьогодні ми з вами розглянемо, як можна вивести гроші на платформі Binomo. В минулому відео ми з вами поповнювали аккаунт, а зараз спробуємо вивести. А поки, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть гарний комент. Також нагадую, що з понеділка по п'ятницю я також торгую, ви можете до мене приєднатись в моєму телеграм-каналі, там також багатенько відео навчальних і цікава інформація. Отже, справа зверху натискаємо на кружочок, натискаємо «Каса», далі натискаємо «Вивід коштів», далі нам потрібно ввести суму та спосіб виведення. Гроші можна вивести на ту картку, з якої ви робили поповнення. Отже, вводимо суму, вводимо картку, з якої ми робили поповнення, та натискаємо «Надіслати запит на виведення». Далі у нас будуть вказані деталі транзакції, ми до них переходимо, натискаємо «Історія транзакції». І зараз ми бачимо статус нашої транзакції. Вона знаходиться на опрацюванні. Можливо, якщо у вас є проблеми з інтернетом, можна оновити сторінку. Так, і ми бачимо, що транзакція до сих пір ще знаходиться на опрацюванні. О, на-, написано «Завершено». Гроші прийшли на картку, вони списались із нашого рахунку і так же само прийшли до мене на картку Монобанку. Підписуйтесь на канал, ставте комент, ставте лайк. Всім бажаю профіту, щастя, здоров'я. Все буде добре.